Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, один раз у рік церква посвячує такий особливий день, День Святого Духа. Хоча ми розуміємо, що все, що відбувається в церкві, все, що стосується таїнств церкви, богослужінь церкви, не відбувається без присутності Святого Духа. І тому кожне богослужіння, все, що ми звершуємо, перед початком ми закликаємо Святого Духа. Чому це так важливо? Важливо є тому, що саме сила і дія Святого Духа проявляється в тому, коли наші серця єднаються з Богом. І Дух Святий, Він є особа, і всюди присутня особа, яка торкається людських сердець, яка впливає на людське життя, яка цілковито міняє життя людей. Господь до учнів своїх промовив такі слова: «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Цими словами Господь Ісус Христос робить великий акцент на тому, що, власне, Дух Святий є не тільки утішитель, але і є навчитель. Тобто Він той, хто навчає, Він той, хто нагадує, і той, хто є подателем благодатних дарів, які стосуються нашого земного життя, і одними із яких є мудрість. І саме тому ми спостерігаємо через призму Священного Письма, як Старого, так і Нового Завітів, як Дух Святий проявляв себе через людей. Ми можемо взяти для прикладу Соломона. Соломон після смерті свого батька Давида був возведений на царський престол. І, знаючи, яка велика відповідальність, як непросто бути царем, він просив Бога. І те, про що він просив Бога, було угодне Богові. Він просив, кажучи: «Господи, не прошу я Тебе ні про багатство, ні про славу. Прошу Тебе лише про одне: даруй мені мудрість».
І відразу була відповідь на цю молитву. Господь промовив до Соломона, кажучи: за те, що не просив ти для себе багатства і слави, але просив мудрості, то дам я тобі мудрість, а разом з тим і дам тобі багатство та славу. І ось Соломон сповнився оцим даром Духа Святого мудрості. Ця мудрість супроводжувала його впродовж усього земного життя. І дивувалися мудрості, яка була в Соломона, царі сусідніх держав, які приїжджали, щоб просто побути в присутності Соломона, який є повний мудрості Божої. Уявіть собі, наскільки це важливо, і розуміємо, що це є благодать Духа Святого. І, власне, Господь проявляє цю благодать на тих, які цього потребують, які про це просять Його. Далі ми спостерігаємо, як Дух Святий діє через інших мужів. Зокрема, в День П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, ми бачимо не тільки відвагу, але силу благодаті, яка проявляється в проповіді апостола Петра. Апостол Петро промовляє проповідь. Так, той Петро, який ще недавно боявся служниці. Так той Петро, який казав: не знаю я цього чоловіка, через страх перед іудеями. Але відомо, що в день зіслання Святого Духа апостоли, сповнившись Духа Святого, безбоязно проповідували Євангеліє. І проповідь апостола Петра мала такий шалений успіх, що 3000 людей стало християнами в один день. Оце є сила і дія Святого Духа. І коли ми сьогодні вшановуємо третю іпостась Пресвятої Тройці, Духа Святого, це те, чого ми повинні прагнути. Це те, до чого ми повинні прибігати, чого ми маємо хотіти. І тому каже Господь: я виллю на спрагле, виллю від Духа мого. Далі ми читаємо в книзі пророка Єзекіїля. Ці старозавітні пророцтва були пророцтвами того, що відбулося в П'ятидесятницю. Це зіслання Святого Духа. Він каже: я заберу із вас серце кам'яне і дам вам серце плотське, і дам вам Духа свого, і ви будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Оце найвище, що може людина осягнути в цьому житті, це бути народом Божим. Господь хоче, щоб ми були тим народом, народом Божим. Господь хоче бути нашим Богом. Але чи цього хочемо ми?
І ось, власне, для того, щоб було оце бажання, ми чуємо і в сьогоднішньому апостольському читанні, де апостол Павло каже: «Встань, сплячий, і хай Христос оживотворить тебе». Ці слова Священного Писання говорять про стан людини. Йдеться не про звичайний сонний відпочинок, а йдеться про той сон, коли ми на молитві позіваємо, коли нам не хочеться молитися, коли нам не хочеться творити якісь богоугодні справи. Оце говорить про що? Про той стан сплячий, коли людина не спить, але поруч з тим є неуважною, є байдужою і не має оцієї спраги, не має оцього бажання до прийняття та сповнення Духом Святим. Тому я вже говорив вчора і сьогодні хочу вкотре повторити, що кожен із нас має пережити цю особисту п'ятидесятницю. Тобто, коли Дух Святий торкається серця, коли ми відчуваємо переміну в своєму житті, коли ми відчуваємо, що Дух Святий рухає нами до творення добрих, богоугодних справ. Як знати про це? Якщо життя наповнене Святим Духом, то перше, твоя мова зміниться. Каже апостол Павло в посланні до Ефесян: розмовляйте поміж собою псалмами. Людина, повна Духа Святого, ніколи не буде матюкатися, ніколи не буде проклинати, ніколи не буде суєтне говорити. Тому перша ознака присутності Духа Святого в житті людини – це коли в людини міняється бесіда, коли в людини міняється розмова. Друге, в устах буде пісня на прославу Бога. Ви знаєте, я інший раз дивуюся, як часто стається так, що людям важко проспівати щось на прославу Бога. Я маю на увазі не хор церковний, я маю на увазі всю повноту церкви. Я маю на увазі, коли ми всі одними устами і єдиним серцем мали би прославити Бога. І тому каже знову ж таки апостол у посланні на прославу Бога, співаючи та граючи в серці своєму для Господа. Для Господа, коли ми прославляємо Господа. Ми маємо це і вдома робити, співати на прославу Бога. Ми маємо це в церквах робити, прославляти Бога піснями та співами. Ми повинні прославляти Бога. Слідуюче – це подяка Богові. Людина, повна Духа Святого, вона бачить, за що треба дякувати Богові, і хоче дякувати, і славить Бога, і дякує Богові за всі дари, які дарує Господь.
Слідуючи це, серце твоє буде стремитися допомогти ближньому. Оце бажання допомогти ближньому має бути тут у серці людині. І тому каже Священне Писання: корячись один одному у Христовому страху. Хто хоче сьогодні коритися один одному? Хто хоче сьогодні послужити один одному? Хто сьогодні бачить біду і нещастя іншого і хоче прийти йому допомогти? Оце є ознака, що в тобі є Дух Святий, якщо в тобі є це бажання, якщо ти хочеш це зробити. А в іншому випадку, якщо там заздрість, якщо там ненависть, якщо там інші гріховні пороки, це ознака того, що там не буде перебувати Дух Святий, бо Він не перебуває там, де скверна, бо Він не перебуває там, де гріх і беззаконня. Тому каже Господь в Євангелії Іоанна, про це читаємо, що коли Дух Святий приходить, Він перше, що виявляє, це гріх. Тому, щоб оселитися в серці людини, треба спочатку, щоб то серце було чисте. Тому, коли ми приступаємо до святого причастя, ми вичитуємо відповідні правила молитовні і там багато раз промовляємо одні й ті самі слова із Псалма 50-го. «Серце чисте сотворив мені, Боже, і духа правди віднови внутрі моєму». Тобто спочатку сотворив мені серце чисте, а потім Дух Святий хай відновить своє існування в мені. Оце дуже важливий є момент. Тому знову таки, якщо ми не відчуваємо оцієї миті глибокого покаяння, коли у нас немає жалю за дотеперішнє життя, я думаю, що кожна людина без виключення, без виключення кожна людина, якщо не в дитинстві, то в юності, якщо не в юності, то в молодечому віці, якщо не в молодечому, то в середньому, якщо ні, то в старечому віці. Але обов'язково Дух Святий торкається серця людини та розбуджує жаль за дотеперішнє життя. Інше питання, як людина реагує на цей дотик Святого Духа. Є людина, яка каже: ні, я не зараз. Я зараз не маю часу, там буде піст незабаром починатися, от тоді я буду каятися, зараз ні. І тому, каже нам Священне Писання, застерігає нас. Каже, не засмучуйте Святого Духа. В іншому місці каже Святе Писання, не угашайте в собі Духа Святого. І третя засторога, крайня, це не зневажайте Духа Святого. Наскільки це важливо? От уявіть собі, що Дух Святий торкається серця вашого, щоб розбудити там жаль.
А ви кажете, ні, зараз, я зараз не буду. Ви засмучуєте цим Духа Святого. Не чекайте неділі, не чекайте посту, падіть на коліна і плачте перед Богом. Якщо Дух Святий торкнувся вашого серця, плачте перед Ним в своїх гріхах, і це покаяння буде прийняте Богом. Так, для того, щоб приступити до святої чаші, ми маємо ще приступити до сповіді, а тоді вже до святого причастя. Але саме оцей акт глибокого покаяння, він може відбутися в будь-який день на тижні. І часто Господь торкається наших сердець, а ми кажемо, ні, зараз ні, десь інший раз. І цим ми засмучуємо Святого Духа. Цим же ми угашаємо Святого Духа. Коли Дух Святий наповнює нас, як ми співаємо в тій пісні, співаю я, як Давид. Не раз Дух Святий торкається нашого серця, сповнює нас своєю радістю. Зверніть увагу на сьогоднішнє апостольське читання. Каже апостол Павло, що не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповняйтеся Духом Святим. Можна собі подумати, при чому тут вино, при чому тут розпуста і при чому тут Дух Святий? Це різні речі. А речі то різні, дорогі во Христі. Але тут йдеться про радість у Дусі Святім і диявольська, бісівська радість. Тобто, коли людина п'яна, коли людина напивається вином, вона стає веселою. Але ця веселість не є Божа. А коли людина сповнюється Духом Святим, тоді вона сповнена радості духовної. І тоді їй хочеться співати на прославу Бога. Тому якщо ви відчули, що Дух Святий сповнив вас, і ви відчули це, прославляйте Бога на тому місці, де ви є. Тому що Господь хоче вашими устами, щоб ви прославили Бога. Інший момент є, коли Дух Святий спонукає вас сказати іншим про Бога, сказати про Христа, сказати про Його спасительну жертву, можливо, своїм дітям, можливо, своїм рідним, можливо, своїм співробітникам по роботі, з якими ви колегами по роботі, з якими ви дотичними є. Дух Святий побуджує вас сказати їм, а ви кажете, та ні, та що вони про мене подумають? Хто я взагалі така, чи хто я такий, щоб щось сказати про Бога? Що я священник, чи монах, чи монахиня? Та ні, я не буду. Оце є угашання Духа Святого. Тому за будь-яких обставин не робіть цього. Коли Дух Святий побуджує вас сказати, кажіть. Коли Дух Святий побуджує вас співати на прославу Бога, співайте.
Коли Дух Святий спонукує вас до творення якихось богоугодних справ, робіть ці богоугодні справи. Бо сьогодні ви його засмутили, завтра ви його угасили, а після того ви вже можете не мати дотичності із Духом Святим, тому що він засмучений відійде від вас назавжди. І відходить він назавжди від тих, хто зневажає Духа Святого. Тому читаємо в Писанні, що всякий гріх, який чинить людина, проститься їй, та гріх зневаги Духа Святого не проститься ні в цьому, ні в майбутньому віці. Ви знаєте, за яких обставин Господь говорив ці слова? Господь говорив ці слова тоді, коли його звинувачували в тому, що він зцілив хворого силою злого духа Вельзевула. А Господь Ісус Христос каже: ні, не зневажайте Духа Святого. Бо те, що в мені, і те, чим дію я, це сила Святого Духа. І якщо ви цю силу, що в мені, називаєте силою Злого Духа, то цим ви зневажаєте Святого Духа. А це той гріх, який не прощається. Далі дуже важливим є момент, ми маємо пам'ятати, що наші тіла є храмом Святого Духа. Знову ж таки, Писання нам каже, що хто зневажить храма, того покарає Господь. І, власне, коли людина позбавляє себе життя, коли людина не дбає про своє тіло, а саме найгірше, коли вона позбавляє сама себе життя, вона зневажає Духа Святого, тому що тіло кожної людини мало би бути храмом Святого Духа. Господь створив для того, щоб людина була храмом Святого Духа. І тому, дорогі во Христі, оці речі, вони стосуються нас із вами. Вони стосуються наших відносин із Святим Духом. Бо кожна людина без винятку, кожна людина без винятку має у цьому земному житті відчути присутність Духа Святого. І кожна людина має бути спраглою до прийняття Святого Духа. І кожна людина має просити про те, щоб Дух Святий керував, щоб Дух Святий вразумляв, щоб Дух Святий допомагав у прийнятті правильних рішень. Нерідко стається так, що людина стоїть перед вибором, як мені бути, як мені поступити, що мені обрати, хто може допомогти, чи є серед людей така людина, яка би могла порадити. Часто немає. Часто немає такої людини, яка би могла порадити. Але коли ми просимо про це Духа Святого, Дух Святий просвіти мій розум.
Керуй моєю волею, навчи мене, врозуми мене і допоможи мені прийняти правильне рішення. І тоді Дух Святий покладає на серце правильну думку, і ми приймаємо правильне рішення. І нерідко буває так, хто практикує взаємини з Святим Духом, приходиться спілкуватися з людьми і чути, як вони розповідають про те, що каже, я би ніколи сам до того не додумався. Це Дух Святий просвітив мій розум. Це Дух Святий напоумив мене, як мені поступити в цій ситуації. І саме тоді, коли я поступив саме так, як Дух Святий напоумив мене, я про це ніколи не жалів. Але коли ми керуємося власним «я», коли ми робимо «я так думаю», «я так хочу», «я так буду», і оце егоїстичне «я» відштовхує присутність Духа Святого, і часто ми пожинаємо гіркі плоди оцього гордолитого «я», тому що рішення прийняті неправильно, все пішло неправильно, і пожинаємо плоди своєї безглуздої такої поведінки чи такого вчинку. Тому сподоби, Господи, щоб ми, сповнившись дарів Святого Духа, провадили життя в благочесті і чистоті. Святий Дух, сьогодні ми молимося до Святого Духа, особливо промовляємо цю молитву. Святий Дух, Тобі віддаю свій розум, волю, емоції, почуття. Віддаю Тобі свої уста, розмовляй ними, використовуй їх, щоби моїм життям, щоби моїм серцем, щоби моїми устами прославлялося ім'я в Тройці святій славного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!